Це більше від якихось хвиль вибухових та від різного типу снарядів. В першу чергу це безпека громадян, які перебувають десь поряд, які можуть сховатися в таких місцях. У нас одним з ключових напрямків діяльності Товариства Червоного Хреста, зокрема Одеської обласної організації, є забезпечення безпеки громадян і реагування на надзвичайні ситуації. Тому в якості такої допомоги сьогодні 5 таких мобільних укриттів доставляються на різні локації і передаються міській раді. Сьогодні це буде тут, на Архітекторській, біля зупинки кінцевої тролейбусів. Також це буде Куликове поле біля диспетчерського пункту Одеського міськелектротранспорту. Потім це буде кінцева зупинка 8-го тролейбусу «Суперфосфатний завод» колишній і Паустовського кінцева зупинка маршрутних таксі міських. З точки зору того, що не всі люди зможуть оперативно уйти в якесь укриття, яке знаходиться в паркінгу, а тут все ж таки зупинка громадського транспорту, де теж збирається певна кількість осіб. Якщо це потрібна якась термінова реакція спуститися в укриття, то не всі можуть вспіти це зробити. Тому саме було прийнято рішення зробити цей пункт тут. А також логіка така, щоб у цього пункту була відповідальна особа, яка зможе оперативно відкрити та закрити це бомбосховище. Поки це пілотно, ми будемо дивитися, зокрема, на те, як вони будуть експлуатуватися, як вони будуть затребувані населенням. І у разі потреби, звичайно, я думаю, що по запиту ми зможемо винайти механізми для закупівлі додатково. Тому поки це 5 штук. Також планується передати на область в майбутньому ще кілька на ті населені пункти, де теж є така більш загроза, можливо, це буде десь прибережна зона, але це поки плани, конкретики немає.
Партнерами міста надано 5 укриттів, розміром які 4 на 3 метри. Це бетонне укриття, яке ми будемо розміщувати на даний час, прийнято рішення на кінцевих зупинках громадського транспорту. Враховуючи їх невеликий розмір, прийнято рішення для того, щоб якраз на випадок повітряної тривоги, як зараз зранку було, люди оперативно могли укритися, не біжучи кудись, не шукаючи якісь додаткові укриття. Так що дякуємо нашим партнерам за таку допомогу. Ми дивилися ті зупинки, там, де дійсно є люди, там, де є потреба в цьому. А з приводу всіх людей, будемо сподіватися, що вистачить. Питання утримання цих об'єктів – це також немаловажливе питання, тому розглядалися різні питання щодо можливості їх, скажімо так, закріплення їх за якимось там підприємством, за організаціями, як це буде воно працювати, як воно буде, ким буде відкриватися, хто буде прибирати, так інше. Тобто побутові питання, звичайно, вони також дуже важливі. Тому, враховуючи, що тут є диспетчерські пункти, де є диспетчера, які також на випадок тривоги можуть укритися в укриттях, прийнято рішення поставити їх біля диспетчерських пунктів. І плюс ми вибрали такі локації, де дійсно є багато людей, де є багато потреби в цьому питанні. Деякі диспетчерські пункти працюють 24/7, деякі працюють в інший час. Питання по часу ще буде опрацьовуватися.